Всім доброго дня! Сьогодні пропоную для вас свою нову казку. Казка про сучасного Миколая. Який він, цей сучасний Миколай? Послухайте. У великому сучасному місті серед блискучих хмарочосів і галасливих вулиць жив хлопець на ім'я Миколай. Він був програмістом і мав свою майстерню, де створював неймовірні гаджети. Але це був незвичайний програміст. Миколай мав особливий талант. Він умів створювати дива, які змінювали життя людей. Одного разу перед святами він помітив, як у місті все більше дітей стають сумними. Їх батьки були зайняті роботою, телефони й гаджети замінили справжнє спілкування. А чарівні свята з теплими родинними історіями здавалися далеким минулим. Миколай зрозумів, що він має допомогти. Він вирішив створити миколаївського дрона, спеціального робота, який міг швидко і непомітно доставляти подарунки. У його майстерні працювали не лише сучасні комп'ютери, але й кілька розумних ельфів. Це були його друзі-інженери, які розділяли бажання творити дива. Коли Миколай із командою закінчив роботу, настав час діяти. Вони зібрали інформацію про всі дитячі мрії, скануючи соцмережі, листи до святкових ботів і навіть коментарі до постів. Усе було чесно. Кожен, хто вірив у добро, отримував шанс на подарунок. Одного вечора Миколай сидів перед монітором та читав повідомлення. «Я так мрію, щоб мама більше не працювала вечорами, і ми разом читали казки», – писав маленький Сашко. «Я хочу, щоб моїй молодшій сестрі купили теплу куртку, бо її стара вже зовсім мала», – писала дівчинка Злата. Миколай зітхнув. Він розумів, що деякі мрії неможливо виконати лише подарунками. Тому він вирішив зробити щось більше. У ніч перед святом дрони почали працювати. Вони пролітали над містом, залишаючи на балконах, у поштових скриньках і навіть під дверима коробки з сюрпризами. Але головним подарунком стали листи, які писав сам Миколай.
У кожному листі були особливі слова підтримки, які нагадували дітям і дорослим, як важливо мріяти, ділитися теплом та бути добрими. До листів додавалися маленькі сюрпризні гаджети, світлодіодні браслети, що світилися, коли хтось поруч посміхається, або магнітні кубики, які збиралися в слово «диво». Наступного ранку все місто заговорило про Миколая. В офісах і школах люди ділилися історіями про несподівані подарунки, а діти щасливо показували браслети, які світилися від щирих посмішок. А Сашко отримав не лише подарунок, але й чарівний диск із казками, який відтворював голос його мами. Тепер, коли вона затримувалася на роботі, Сашко міг слухати її голос перед сном. Миколай дивився на це з екранів своїх камер і відчував, як у серці розгортається тепло. Він знав, що його місія виконана. З того часу сучасний Святий Миколай кожного року приносить дива навіть у найбільш технологічний світ. Адже серед роботів, смартфонів і мегаполісів завжди є місце для доброти, тепла та віри у дива. Не забувайте підписуватись, ставити лайки та пишіть у коментарях, чи сподобалась вам казка про сучасного Миколая. Дякую вам!